Оце схоже на південний ліс, такий, що в Балті. Тільки тут колись були величезні акації такі. Пів куба, куб, великі акації. Доходили до 40 сантиметрів, десь в середньому 24, 26 і висотою 15-20 метрів. Значить, їх тут абсолютно всі зрізали. Може, десь і є, але я не бачу. І був в них в підліску клен ясенелисний. От він пішов. Він пішов, клен. А акації не лишилось. Ну от, бачите, от лишилось, в принципі. От бачите, патик. Це акація. Вон там ще патик акації. От ще патик акації. Отам от намагається вилізти наверх акація, але це, скажімо так, мізер. Це менше 10%, менше 5%. Ну, кубатура лісу тут була десь 200 кубів, 250, не менше. Зараз, мабуть, 100-120 за рахунок клену цього. Ну, сказати, що він дуже устойчивий, і він відпадає. І що буде потім, не зрозуміло. От. Тут треба робити, вже думати про заміну чомусь. От. Бачите, приходять якісь породи. От. Вишня якась, чи що це таке, черешня прийшла. Так, а тепер дивіться на цю сторону. На цій стороні взагалі клена не було, тут була акація і бузина. Ну, клен, може, був пару штук, але по факту я так особливо його не бачу. Ну, бачите, акація тут геть щезла. Геть щезла. Ну от, окремі, окремі тільки лишилися. Те саме. Це про те, що яка з акації інвазія. Це може таке говорити тільки хто? Правильно, придурок. Або доктор Національної академії наук України. Я не бачу між ними великої різниці. Про екологію взагалі <laughs> мовчу. Там рулять одні дегенерати. Ви бачили колись дипломованого еколога на посаді міністра? От-от і не побачите. Там чим більший жулік, тим ближче до міністра. І половина жуліків міністрів чомусь помініструють і зразу втікають в Ізраїль. Знаєте чому? Бо Ізраїль своїх не видає. Ну, своїх жуліків. Розумієте?
Але ж ліс гарний, я вам скажу. Грибів я назбирав. Грибів я назбирав в цьому році. Ліс гарний. І ліс пручається. Я вам скажу, аби не я, то тут вже його би не було б. Це завдяки мені тут я, ну, скажімо так, рубка стала. Так би вже його вибрали. Його і так за 15 років, поки мене тут не було, тут його не впізнати, не впізнати взагалі. Він геть змінився. Ну, все-таки хоч щось залишилося. Приємно.